Так, вирішили бризкати гербіцидом. Набрав кубишку води, почти тонна. Сам прицеп. Ну, це скоріше всього, що не випробування прицепа, а випробування шин. Обичні 13 шини. Максимальне навантаження 475 кг. Ну, подивимося. Так. Подушки. Подушки ще не достають. Ну, я думаю, вони там ніколи і не достануть. Ось такий прицеп. 2,5 на 1,5. В парі з Нивою. Ниві то все одно. Тут недалеко, 6 кілометрів. Куб на центрі осі. Так що подивимося.